Гравців NBA, які не мають бути в цій лізі, але в ній грають, і яких треба з цієї ліги вигнати. І давайте по позиціях пройдемося. У нас має бути один ПГ, один СГ.
Ні, та вас.
Добре, давайте виберемо пойнтгарда.
Я обираю Тайуса Джонса. Просто я не очікував взагалі, що, ну, людині 30 років.
Дивіться, може ж бути будь-який гравець ліги, чи має бути якийсь статус?
Та можеш бути.
Добре, Броні Джеймс.
Ні, ну це.
А чого він не підходить?
Ні, ну,
Він не має бути в цій лізі. Він має бути в команді, ну, як мінімум, в другій команді out of NBA.
Ти ж чув?
Коротше, в моєму списку був Броні Джеймс, в моєму списку був Баб Керрінгтон, в моєму списку був Зак Лавін, Зак Лавін, Зак Лавін. В моєму списку був Нік Клекстон, який я не розумію, що робить в цій лізі.
Та ну, Клаксон.
Про другого номера.
враховуючи вік і те, як він захищається, 31% з поля, Баді Гілд, щось виглядає як кандидат, чесно кажучи, на виліт.
Є.
Я не розумію, що він робить в NBA, Гері Харріс.
Да, о, це в мене теж був.
Що він робить в NBA вже 5 років?
Це людина, яка заробляє 18 мільйонів доларів на рік в команді середняку Східної конференції. Це Патрік Вільямс. Що він робить в NBA, взагалі непонятно.
Так у нього
90 мільйонів на 5 років йому дали контракт, extension.